Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять першого листопада, ми святкуємо велике свято – введення в храм Пресвятої Діви Марії. Це без перебільшення є надзвичайне свято для всіх християн, бо сьогодні ми не тільки відзначаємо День Богородиці, сьогодні ми відзначаємо день нашого початку нашого спасіння. Бо саме сьогодні Пресвята Діва Марія переступає в Єрусалимський храм і, відповідно, починає наше спасіння. Вона вже приймає Бога в своє серце. Батьки Пресвятої Діви Марії жили в Єрусалимі і давно не могли мати дітей. Та вони вирішили, що якщо в них таки народиться дитина, то вони обов'язково пожертвують її на славу Божу. Так і сталося. Бог подарував їм дитину, і вони віддали цю дівчинку, надзвичайно красиву та розумну Марію, до Єрусалимського храму у віці трьох років. У храмі вона виховувалась, у храмі вона жертвувала себе Богу. І ми, українці, сьогодні можемо в цьому бачити великий символізм. Діва Марія не знала, для чого її Бог вибрав на цю стежку. Діва Марія не знала, що вона робить в храмі. Діва Марія була зовсім маленька, вона не розуміла, що робиться навкруги, але вона знала одне – вона з Богом і вона любить Бога. І все, що їй Бог каже, вона обов'язково здійснить. Невже сьогодні українці не можуть зрозуміти те саме? Божі стежки не є ісповідимі. Бог знає, як краще. І нам потрібно проявити лише терпіння, нам потрібно проявити наше трудолюб'я, нам потрібно молитися. І, можливо, а точніше точно, Бог приведе нас до того, до чого Він нас веде, як привів Пресвяту Діву Марію до її Богоматеринства, бо вона в молодому віці не знала, для чого це все, але пізніше вона стала Божою матір'ю і подарувала спасіння нам всім. З Богом, слава Ісусу Христу!